Привітки усім. Дивіться, яка сьогодні класна, чудова погода. Який дощик. Класно все польє. О, які вже рослини гарні виросли. Ну, звичайно, отакі от класні калюжі. Прикольні. Які папороть, яка, дивіться, яка класна. Жасмін вже на підході. Ще трошки, он, дивіться, які і розпуститься жасмінчик. Ой, чистотіл. Просто краса. Хости, які. Хостам подобається така погода. Дивіться, які шикарні хости. М-м-м. Просто клас. Люблю таку погоду. Тепленько. Літній он ще бузок. Літній дощик такий класний. Ой, яка шикарна погода. Хоч все польє. Яка зелень чудова. Он жасмінчик, дивіться, які вже квіточки скоро будуть класні. Ще трошки і розпуститься. Такі півники гарні. Ось така сьогодні красота. Мені подобається цей гарний такий, хтось зробив клумбу з папороті. Вона поки ще розпускається, це така, дивіться, ціла клумбочка, такі гарні насичені кольори. Красиві, так? Хто шукає квітку папороті? Ой, яка красота. Дощик карапає. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. А я піду по справах. Пишіть, яка погода у нас, у вас. <laughs> У нас така сьогодні дощова. Вон які. Можна собі стояти і медитувати. Дивіться, які краплі прикольні. Він такий, вроді, і не сильний, але все рівно трохи є. Ммм, яка гарна зелень. Помедитуйте трошки. Особливо, коли його давно не було, такого дощику прикольного. То вже думаєш, коли вони які класні, дивіться. Красота.
Підемо, пройдемось під дощиком, познімаємо трошки погоду. Така гарна зелень. Ой, дивіться, скільки багато. А десь в деяких країнах і немає такої зелені. Як в Єгипті, там десь ще. А тут дивіться, яка благодать прям. Бузок, який шикарний ще. Вон цілий рядок бузку. Але він вже перецвів майже. Але ще от дивіться, які квіточки запашні. Вон вже які ще доцвітають. Красуньки. І трава вже, треба стригти травку. Вон яка вже вона, дивіться, яка велика. Оцей жовтенький кущик, пам'ятаєте, вам знімала, теж перецвів. Вон які, дивіться, які, які великі вже ціле болото за ніч налило. Давно не було. Півники вже розпустились. Ось така от краса. Дивіться, які гарні. Півники дуже люблю. Вон ці мальви. Теж на підході оце мальва. Бузок уже все майже закінчився. Мальви тут взагалі які шикарні, дивіться. Трава. Косити не перекосити. Конвалії теж тут ще продовжують цвісти. Вон хтось посадив якісь новенькі деревця. Чи це кущики? Ага, схоже, знаєте на що? На гібіскус. Оце якісь по листочкам я бачу, наче схоже на гібіскус. Хоча, може, помиляюся, подивимося пізніше. Оця така теж виросла цікава. Такий сукулент. З одного кущика великий виростає. Вон як розпускається класно. Ще ці. О, які вишні вже. Дивіться, які вишні чудові. Скоро ще трошки. І будуть вишеньки, черешеньки. Ой, які сочні трави, які, дивіться, можна салат робити. Оця така класна травичка називається відьмина трава. Оця, дивіться, така цікава трава з такими фіолетовими квіточками, схожими на собачку. От, і вона вважає, і, і ця пастушя сумка, яка, дивіться, і кропива. Все цвіте буяє. А ця взагалі відьмина трава від сорока чи шістдесяти семи хвороб. В общем, різні такі трави зараз, он мальви теж. Якраз дощик піде, ще більше все проросте.
Оцей водозбір з водозбору взагалі він прямо з асфальту росте. Такий або аквілегія, або водозбір. Він називається, сам насіюється. Теж цікавий. Он же гібіскус, точно, то гібіскус був. Такі ж самі листочки. І оця така невеста вона називається. Або спірея. Ой, скільки тут. Клумбочка теж скоро зацвіте. І троянди тут є, і оце таке дерево класне, воно е, в зиму, цією весну, осінню. Дуже цікаво листочки різних кольорів. Так, дороги у нас, дивіться, які у нас дороги, я зрозуміла. Такі, дивіться, які дороги в Житомирі. Он каштани, які шикарні. Це дороги спеціально для збору води. Бо буває перебої з водою, то це так зробили <laughs> спеціальні дороги, такі, бачите, це щоб збирати воду надлишкову. Ну так, запаси води робляться <laughs> спеціально. О, такі каштани шикарні, дивіться. Я зараз вам засніму алею каштанів. Отут. І отак вздовж дороги така алея каштанів, дивіться, ото все каштанчики. Так, зараз як мені перейти, так ідемо. Ідемо, ребятишки. Ой-ой-ой-ой. Такі лужайки. О, каштанчики шикарні. Це я іду по воду, просто бачите? Іду по воду, бо у нас в Житомирі з крану воду не можна пити. Тому купую воду спеціально. І то поміряла спеціальним прибором. Не в усіх можна е, ще й в кіосках купувати воду. От. Там, де я беру, тала вода спеціальна така. Там нормальні показники показує сто п'ятдесят. От, бо деякі показують триста. Не знаю, це можливо просто перебор цих різних мінералів. Але все-таки хочеться більш чисто купувати, тому беру там, де вона все-таки. Вони такі класні. Хочеться, я спеціально одягнула, бачите, одягнула такі резинові чоботи. І в резинових чоботів мені нічого не страшно, можу ходити по таким різним. Бачите, тут іти по цим лужам. Ой, калюжа. Так, бачите, швидко як їздять. Зробили тут дорогу. Сто років не було дороги, зробили дорогу, тепер вони як їздять, бачите. Так, іду по свою питну талу воду туди. Там вона більш-менш нормальна, чистенька. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі. Пока-пока.